Доброго дня, діточки! Сьогодні я хочу з вами побалакати про позитивні моральні вчинки. А для цього послухайте загадку і здогадайтесь, на яку тему ми поговоримо. Гуси пір'я розгубили, все подвір'я стало біле. А коли набив подушку, потекла вода з-під вушка. Що це? Це явище сніг. Так, дітки, зима завітала до нас та намела снігові замети та кучугури. Сніг вкрив все навколо, і будинки, і дерева, і поля, і річки. Зима принесла нам і оповідання. Послухайте оповідання Сухомлинського «Протоптали стежку». Уночі була хуртовина, намело кучугури снігу. Рано вранці до школи йшло троє дітей – Юрко, Михайлик і Ніна. Скрізь на подвір'ях не було видно людей. Чоловіки, жінки, юнаки, підлітки відкидали лопатами сніг, прокидали стежки. Ось хата баби Марії. Вона жила одна однісінька. Зупинились діти біля її подвір'я. Нікого не видно. Як же бабуся до колодязя піде, каже Юрко, снігу ж стільки. Протопчемо доріжку від хати до колодязя, радить Михайлик. Діти пішли на подвір'я бабусі Марії по глибокому снігу. Від воріт до хати йти було дуже важко, а від хати до воріт трохи легше. Пройшлися вдруге, втретє, вчетверте, протоптали стежку від воріт до хати і від хати до колодязя. Спітніли, втомились, а радісні. Поспішали діти до школи. Вони думали, ось зараз бабуся Марія вийшла на подвір'я, побачить протоптані стежки і зрадіє. І нам буде дякувати. А чому? Діти раділи, бо думали теж про це. Що спонукало дітей допомогти літній людині? Як ви думаєте, що викликало радість у дітей? Що доброго зробили діти? Про що свідчить їх вчинок? У чому була чарівність їхнього учинку? Це ви почули казку, вірш чи оповідання? Поясніть, чому? Так, це оповідання. А написав його відомий український педагог Василь Сухомлинський.
Як ви вважаєте, чому він назвав своє оповідання "Протоптали стежку"? А як ви вважаєте, чи може чиясь праця принести іншому радість? Бажаю вам гарних зимових вражень. Вчіться з задоволенням, бажаю успіхів. До побачення!